Так, прес то є сила. Видавив такий звідси конус, конусний штифт, який працює в відкидній головці. От, він на конусі сидить, стуком молоточком не йшов. Бачите, він там прикис давно п'ять тонн. І він тоді випригнув. От. Так що молоточок то не наше все, як то кажуть. Я навіть сильно не бив, зразу пішов на прес, та й добре, що зробив. Бо то було би марна надія. Зараз ще попробую видавати ось цю всю поверхню. Вона вже, по ідеї, ні на чому більше не кріпиться, тільки на тому штифту. От, більше там нічого не має бути, я так думаю. Ну, воно закисло, все воно не працювало. Це дуже добре, що не працювало, бо якщо не працювало, то воно не зношене. Зараз я це подавлю легенько і подивлюся, що з того вийде. Головне, аби воно не впало. Ну, давайте буду без вас. Трішечки даванув, зусилля невелике, відкрилася така в нас серединка. Тобто тут воно підпружинено виходить, і воно коливається на штифту конусному, так? Собі воно рухається. І воно, пружинка його туди-сюди підтримує. Ну, його подавив, він вже майже виходить. О, тут навіть, мені здається, що проглядається шабріння. Так, п'ятна шабровки є. Так що це добре, що він не працював і не приржавів навіть. Бачите, як воно виглядає гарненько. Дівоча краса. Зараз я це витягну, вже йде руками. Так, випресовуємо пальчик. Так, є у нас пальчик випресований. Бачите, він це упорний пальчик, який б'ється. Він має кінець гартований, отут чорне таке почорніння. І витягується, відповідно, обертова частина, яка кріпиться. Що саме дивно, народ, що в цьому станку, станку сама незношена частина це є ось цей різцетримач. От, подивіться, яка поверхня шабровка. Все просто ідеально. І то така шабровка Не різачком заточеним, аби як, непонятно як. Її не відчувається під пальцем. Тобто шабровка, яка не відчувається пальцем, а це мікрони фактично, воно йде в одну площину. Це не масляні озера, це просто п'ятно контакту. Не путайте з масляними озерами, бо думаю, що надзьобав, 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 вийшло двадцять точок чи двадцять п'ять на дюйм, то це все є класно. Насправді ні. Насправді, от, бачите, воно поверхня йде ідеально рівна, як після шліфовки, тільки має по собі п'ятнишка. От в цьому і різниця шабровки. Бо думаю, що болгаркою нафігачили чи, чи різаком, блін, і воно буде працювати. Ні, воно має бути гладеньке. Так, оце вже у нас він розібраний. Все повністю підрозібрано. Навіть працюють масльонки, але ми їх, напевно, поміняємо. І саме гірша частина — це тут трошки корозії неглибокої, відповідно. Вона не глибока, від слова зовсім. А тому у нас буде зроблено так, що вона зникне, як ми пошкрабаємо її щіточкою. Ну, тут би ще здалося цей круг. Подивитися на фарбу, що я її подивлюся потім. І його трошки підчухаю, якщо він десь має якісь непонятки на собі, забоїнки чи ще щось. Отак воно. Ну, я лінивий був стукати молотком. Там воно вже і руками, може би, вийшло, якби підстукати, але я, бачите, вже тут і підстукав. О, тут теж у нас дійство. Дійство гарне. У нас тут конусна вона. Ось ця деталь. Вона сідає на конус навіть. І конус навіть не заржавів. Навіть не заржавів. Не хочу ставити на ту шабрану поверхню. Ось поставлю збоку. Збоку десь кину. Так. Треба дуже уважати зараз, як це буде митися, щоб десь не коцнути, десь коцку не поставити, як відмиється. Так, що там у нас відкривається? Ну, бачите, у нас росточка така фаска величезна, і в нього він сідає. Дуже непогано. Все, бачите, навіть там шабровка є всередині.
Всередині навіть є шабровка. Ну, зроблено відповідно гарно. Це все як змастити, помити, відмити гарно. Жодної царапинки нема, жодної ніякої дефективної, дефектної ніякої поверхні. Все красивенько, все гарно. Це дуже класно. Я переживав, до речі, за нього найбільше чогось. Він виявився чудо. Масльонки такі навіть досить ще добрі. Може, і міняти їх не треба було буде. Навряд чи ними хтось користувався. Бо різцетримач не буду міняти, бо ця затоптана, хтось її побив нещадно. Виб'ю дві, поставлю дві однакових. Не привик лишати різні. Все, отакий різцетримач у нас получився в розборі. Нічого тут нема такого зверх особливого. Отак воно. Сюди пружина під різець. Так само, яка відштовхує різець для зручності, коли він йде там тримач. Тут канавочку прочистити треба буде від корозії. Цятка трошки воно розкисло. Що це за отвір? Я не знаю. Треба подивитися, що це за отвір. Можливо, теж щось змазувати має. Ну, подивимося, значить. Так, шліфуємо різцетримач трошки. Облагородимо, бо там повибивано.
Так, готовенько. Ну як готовенько, ще, ще тут треба марафет навести з канавочками. Отак. Ще марафет з канавочками навести. Але то я вже зроблю, буду шліфувати стола. Ще я вже поставлю на столі і зроблю ще поперечні канавочки вже кругом В-подібним. Бо це дуже гартоване і тут фреза не піде ніяка, ні різець. От. Тому треба буде канавочки абразивним кругом. Тут два, два якихось прижога. Чи то, чи то воно так воно було таке, від цих канавок лишилося, чи що. Може бути таке. Я вже не пам'ятаю, що це таке може бути. А якщо від круга, то не страшно. Ми і так будемо наводити тут марафетик. От, вона пошліфована, ну, дуже гартована. Міцненька деталька, її повибивало, тут два скола є. Ну, вони ні на що не впливають, я думаю. Зробимо трошки ширше. Певно, через п'ять міліметрів зробимо канавочки такі чик-чик-чик. Десь до це. Так, ще зразу поперечні на різцетримачу зробимо канавочки. Я їх заглиблювати на ту саму глибину не буду, щоб не було такої крихкості в тих кубиках. На різна глибина буде. Тут менше трошки дам. На міліметр, я думаю, хватить. Там десь на півтора. Не було концентратору напруг таких в одній, в одній площині. Так, от що у нас вийшло? Знімаємо. Зразу скористався столиком. Зразу перша стружка була моя, як то кажуть. Забрав я це право у власника. Коротше, взяв і сам пустив стружку сам. В пазовку зразу запхав, зразу став перпендикуляр мені, так як треба. І нічого не потрібно було виставляти. Так, і отак воно вийшло.
Отаке воно. Кубики вийшли. Ну, там на краю деяких є пару нюансів від, від, відколотих. Ну, але то вже не страшно. Отак воно вийшло. Трошки менше заглиблювався, я казав за це. Все, у нас вийшла тут гарна сіточка. Далі я вже сюди не йшов, тут нема змісту, в принципі, я так думаю, то взагалі, може, і не було змісту тому, але було так з заводу зроблено, я хотів повторити подібне щось. Ну, трошки ширший камінь я поставив. Мені захотілося так. От. По-друге, лінувався справляти круг, щоб загострити. Ну, воно на погоду не впливає. Так, різцетримач готовий. Різцетримач готовий. От. Хоч бери, став і милуйся. Так, шліфуємо під різцетримач. Бачите, яка тут поверхня незрозуміла. А я трошки поправлю, щоб воно гарно прилягало. Зроблю тільки ці базові поверхні та й все. Ці бокові не чіпаю, вони пошабрені, гарні. Скажімо так, різцетримач в ідеальному стані. Лишиться тільки злегка навести марафет позовні по неробочих поверхнях. Тут ці, ці куски пошліфуємо, оцю верхню кругову базу пошліфуємо на поворотному столі. Так що таке не дуже суттєво. Так, закріпив цей різцетримач на столі через підшипникове кільце. Переб'ємо, скопіюємо базу сюди на верхню частину, щоб у нас була базова поверхня, потім щоб можна було пошліфувати круговий діаметр. От. А потім вже будемо боки облагороджувати та все. Так, на всякий випадок перевірив паралелькою, чи у нас є отут кут. Це в внутрішньому пазу. От, кут є, гарно вийшло. Стало нормально. Там може якісь мікрони, бо ледве просвічується. От. Верх у нас є, можна робити вже остальне. Так, діду, дідушки підна, піднастроювали, піднастроювали голову молоточком, побили, коротше, тут все повипирало. Отак воно подзьобане. Зараз трошки то все пошліфую, щоб воно було трошки красивіше, гарніше.
Так, ось і все. Зачистили різцетримач. Ще зробимо фокус. Поки він на місці. О, краса неземна. Тут не мо-, не буде до чого пальці вбивати. Так, шліфуємо цю поверхню. Бачите, є п'ятнашка торкання. Шліфуємо її на чисто, щоб вона була ідеально рівненька. На сухо валю. Площа невелика, нагріву не буде. І знімаю дуже потрошечки. Не хочу просто мити стола. Зараз воно все залиє. Не стільки тут роботи, скільки потім біготні коло того. Ладно, зараз зніму десь до чотири сотки п'ять. <clears throat> Попробували шабрити болгарочкою. Поробили такі ями нормальні заїздони. Надзвичайно важлива ця площина прилягання в довбальному станку. На неї йде вся нагрузка і роз'єднувальний елемент, тому має бути тут все ідеально. Має бути пришабрено, чітко, гарно. Площа тут, бачите, не є велика, тому вся ця махіна плюс удар, зусилля, йде все сюди, на цю площину. Якщо може бути в ластохвості десь там похибка трошки, то не страшно. То тут це вже критична тема.
Так, все пошліфовано у нас тут. І можна тепер вже до цього пришабрити буде сам хобот. У нас площина є, гарно тепер. Тут лишилась маленька цятка, але то вже таке, не хочу вже глибше заглиблюватися. От, от і по всій роботі. Раді такої дрібнички поставив стола, але вона потрібна для того, щоб полегшити потім шабріння і так далі. Так, вичищаємо від різцетримача цей рухомий елемент. Змивка, змивка карбюратора його миє капітально. Дивіться, як що робить. Дуже гарно миє, зразу чистота. Чистота робиться капітально. Світліє на очах. Ой, який получився красавчик. Гладенький, пошліфований, та якби пошабрено вірніше. З другої сторони вона красивенько. Єдина деталь, яка в станку збереглася в ідеалі, скажімо так. Тобто річ просто збереглася того, що на ній не знали, як працювати, вона була зажата і, коротше, так робило. От. Все, що подовбали в ньому, це був ось цей елемент, який тримає різець. Все решту тут в ідеалі. І конус, і конус тут гарний, не зношений. Все тут класно. Повезло. Так, отак воно все вичищається. Це, воно, це я пошліфував. Відповідно, ось всі всі сторони ми помили. Тут так само зараз ще потремо трошки. Воно ще грязненьке, бачите. Воно відмивається капітально. Все тут таке рівненьке, пошабрене, все гарне. Ось таке все шабровочки. Воно навіть не працювало. О, до речі, хто знає, для чого ця шкала присутня? Бо думав я, думали цілою компанією, як то кажуть, і нічого не змогли придумати, для чого це придумано. От, дев'яносто плюс, дев'яносто в другу сторону, як то кажуть. Для чого це придумали? Ніхто так і не придумав. Ніхто ніякої версії не сказав адекватної. Сама адекватна версія була це приварити і все, як то кажуть. Більше адекватнішої версії я не почув. От.
Так що, якщо хтось знає, підкажіть, бо цікаво, для чого воно це все придумано, ця вся історія. Чи то просто так зробили, бо треба було десь відчитатися, чи то зробили для якогось, для якогось, для якоїсь можливості, скажімо так, щось зробити. Ну, що я вам скажу, ледве його сюди наживив, скажімо так. Так воно плотнячком підігнано, тут все, що зазорчик тут отакий во. Такий плотненький капець. ноль на нуль фактично. Дуже, дуже плотнячком все зроблено. Досить все пристойно взагалі. Так, знайшов такі гарні болти автомобільні. Якраз чотири штуки знайшлось в мене. Вони якраз сюди по висоті стають. Вони, бачите, мають внутрішній шестигранник меншого, це шістка, а болт вісімка. Відповідно, шляпка коротенька, бачите? І він йде в потай. Плоский, але йде в потай. Тобто він ховається над площиною. От. Отак воно красиво, гарно все. Так, знайшов такі гарні болти автомобільні. Якраз чотири штуки знайшлось в мене. Вони якраз сюди по висоті стають. Вони, бачите, мають внутрішній шестигранник меншого, це шістка, а болт вісімка. Відповідно, шляпка коротенька, бачите? І він йде в потай. Плоский, але йде в потай. Тобто він ховається над площиною. От. Отак воно красиво, гарно все. Ну так от, різцетримач вже готовий. Все тут зроблено, ну, крім цієї люльки, що тримає різець. О, чітко вийшло, все пошліфовано, зробилося суперово. Як новесенький. Як новесенький, повністю відновлений. Верніше, його навіть не відновлювалося так сильно аж. А тут є оцей отвір, це для, для змазки. Отвір виявляється. Коли різцетримач ходить, туди змазка, бо він коливається на конусному штифті. Тут мертво стоїть, а всередині ходить. От треба змазку давати туди. От, і сюди ще масльоночки поставлю. Ну ось це резцетримач вже у нас у зборі, отак він получився. Поставив нові масльоночки з двох боків. Гарненькі. Отак воно все виглядає.
Поправив різцетримач. Сам, бачите, він підпружинений. Зробив трошки йому проточку, щоб він міг зажимати менший різець. От, більша можливість. І ззаду зробив нову гайку, а в ньому перерізав різьбу на ем вісімнадцять на два і п'ять. вісімнадцять на два і п'ять тут було двадцять, але двадцять вже було ялиночкою. Ну, поки що так попрацює. Я думаю, що тут зусилля не таке велике, щоб його зажимати. Не знаю, яке там треба зусилля, щоб воно зрушило. Вони, певно, зажимали до усрачки того, що там була мала проточка, і воно, коли дотягувалось до упора, воно доходило десь, ну, не до кінця ніби. І можливо, що різець не дуже добре фіксувався, бо там впиралося в задню стінку, і він тільки дійшов до якогось моменту, йому здавалося, що він там тягне, а воно тут не йшло. І різець, відповідно, трошки піджався, і все, і він, він тягнув там, різьбу зривав, думав, що затягне. Насправді там не було просто вільного ходу. От тепер вільний хід є далеко, і воно може затягнути будь-який різець тепер. Та це і гайки, тим більше я зробив подовжену гайку, і стане тут, і стане надовго. О, ну, гарно вийшло, не можу нічого сказати. От. Пружина так само працює. Я не знаю, чи я зараз тут попробую. Зараз щось запхаю туди. Ну, коротше, запхаю, але не можу це порухати, бо воно так досить тугенько зараз рухається. Треба на станку, щоб воно стояло, тоді можна буде вже попробувати, як воно працює. Все діло. Ну, поки що кладу на зберігання і будемо працювати далі над відновленням.